Сьогодні вже відбувся захід, я можу з певністю сказати, що він відбувся, відбувся позитивно, з великою зацікавленістю від людей, захід на тему «Жіноче здоров'я». Це не перший захід, який ми вже проводимо на теренах нашої області. Важливість таких заходів зумовлена, на жаль, тим, що є зріст онкозахворювань в цілому світі. Це не тільки в Україні, в цілому світі, але і в Україні це зумовлюється тим, що в нас є пізня діагностика. З чим у нас спричинена пізня діагностика? В першу чергу тим, що люди, жінки особливо, не йдуть, не йдуть до лікаря, тому що завжди відкладають, є багато справ, діти, сім'я, але здоров'я жінки – це і здоров'я, скажімо так, цілої сім'ї. Це є майбутнє її дітей, тому що потрібно виховувати. Так, це є майбутнє нашої держави. Це є те, що можна вилікувати заздалегідь. Якщо раннє виявлення, то будь-яке лікування буде легшим і не таким довготривалим, і не буде призводити до інвалідизації і, не дай Боже, до летальних випадків. Чим корисний такий захід? Ми запрошуємо зазвичай і дуже дякуємо за те, що долучаються до нас лікарі-онкологи, провідні лікарі-онкологи нашої області, лікарі-репродуктологи, так само провідні лікарі. Це пані Мирослава Вишиванюк, вона є лікарем клініки мати і дитини, що розташована в Києві, але завжди доєднується до наших заходів. Це є Володимир Богданович Дзьомбак, заступник керівника департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Наразі він є драйвером цих провадження вакцинації проти щодо папіломавірусу людини, який може, така вакцинація може убезпечити від розвитку декількох видів раку, особливо від раку шийки матки. Власне, сьогодні цей захід був присвячений, більша частина заходу присвячена до цієї тематики, адже місяць січень – це є місяць, який передбачає просвітницькі заходи і різні профілактичні заходи, які направлені на боротьбу і профілактику з таким захворюванням.
Мета цього заходу організована народним депутатом України Оленою Вінтоняк, і мета повідомити наших жінок, і не тільки жінок, і чоловіків, про важливість профілактики захворювання і виявлення захворювання, онкологічного захворювання рак шийки матки. Ну і поряд з тим ми вже будемо говорити також і про рак молочної залози, тому що рак молочної залози, згідно Всесвітньої охорони, даних Всесвітньої охорони здоров'я, по поширеності займає перше місце, друге місце у жінок займає колоректальний рак, третє – легені і четверте місце – це є рак шийки матки. Тому важливо доводи, донести це до населення для того, щоб Вчасно вони могли пройти і медичний огляд, і зробити профілактику.
Що стосується конкретно грудної залози і профілактики, якоїсь специфічної не існує. Тому ми можемо попередити запущеність цієї хвороби тільки плановими оглядами. Ми не можемо, навіть якщо пацієнтка буде жити в нас в кабінеті, або ми не можемо попередити хворобу, і пацієнтка теж не може зробити якихось певних дій, щоб ця хвороба не виникла. Але ми можемо вчасно діагностувати, відповідно, вчасно пролікувати і бути, мати довгу ремісію, довге життя без, ну, без повернення хвороби.
Якщо ми говоримо про рак шийки матки, да, для його попередження необхідно, звичайно, ходити до гінеколога. Це потрібно щорічно ходити будь-якій жінці, там, починаючи навіть в підлітковому віці. А чи плануємо ми заходи? Так, дійсно, ми плануємо такі заходи, адже е, ми, ну, за один раз, за два і за три ми не зможемо охопити весь спектр жінок, звичайно, але ми розширюємо обізнаність. Ми бачимо по відгуках жінок, які от після того, як ми тільки що закінчили цей захід, що це важливо, це корисно, вони дізналися дуже багато нового, вони зможуть розповідати це іншим, вони зможуть взяти свою подругу за руку, записатися на У З Д. Ви зможете розказати це на своїй роботі, ви зможете розказати це своїм однокласницям, ви зможете розказати це своїм однокурсницям. І саме таким чином ми зможемо е, допомогти більшій кількості е, наших жінок е, для того, щоб вони були здоровими і щасливими.